Чому я вірю в сорок?
Нафаня, печаль, огорчення.
У мене тільки радість. Чому я вірю в сорок один літак? Тому що е, з того інформації, ну, в принципі, ми це бачимо, у них, росіян, достатня кількість е, спеціальної пожежної техніки на аеродромах. От це відео прекрасно.
А як вони тут підлетять, якщо вони споряджені були вже ракетами, тобто багато які заправлені пальним, вони готові були летіти.
тридцять.
Це, звичайно, вони до них, як вони гасити будуть, щоб вибухнути самому, та й вони стояли та й
Я, я чесно, я цей, я цей відос не бачив. От чесно, я, я цей відос не бачив. Ну, це фантастика.
Мгм.
Саш, ну дивись, ще раз. Ну тобі от скільки років? Тобі ж сорока ще немає, правильно? Ти ще ж молодой, красивий супермужик.
Немає.
Та, е, дивись, тут все дуже...
Да.
Ми, ми знову сьогодні про це говорили. Якби ти жив в Радянському Союзі, ну, певний час, то ти б розумів, що російська армія – це клон радянської армії. А це, от якщо так от взяти і перекласти, це розпіздяйство. Які пожежні частини? Про що ти говориш? Тобто у них є літаки, які стоять на аеродромі п'ять тисяч кілометрів. Як працює логіка? Україна – це хуй знає где. Вибачте, я буду просто їхню лексику застосовувати. Сюда нічого не прилетить.
Ага.
А воно взяло і прилетіло. Ну, а, а от в цьому наша сила, розумієте? Ну, тобто, я вже втомився пояснювати, що у нас суспільство, воно горизонтальне, у них вертикальне. І вони переконані, що вони безкарні. Ну, тобто, ми будемо делать все, що ми хотим, і нам за це нічого не буде. А там розгільдяйство конкретно. Ну, просто, ні, Путін є, він там е, перетрахує пів Кремля. Ну, от, е, там, те, що, те, те, до чого може дотягнутися, знаєш. Але в принципі, в принципі, це треба... Ні, вам не треба їхати з туристичною подорожею в Росію для того, щоб переконатися на власні очі, як воно побудоване. Ну, тобто мені це зрозуміло. Це розгільдяйство повне, це безвідповідальність, це імітація «все хорошо, товариш командир». Насправді це бухло, це роздрай, це відсутність інфраструктури. Вона є, знаєш де? Вона є в Москві і, можливо, трошки в Пітері. А все решта це така от теж імітація. Ну, там, можливо, в Єкатеринбургі, де раптом впала телевежа. Її ніхто не обстрілював. Це в Харкові обстріляли, і там вона поламалася, та, нашу. А в Єкатеринбургі вона просто впала.
Ну, от, от, от така от історія. Так? Що, Саш? Я тобі ще можу сто п'ятдесят тисяч
Я згадав.
Ти впала.
сказати. Тобто, вона, в принципі, Росія, вона з говна і палок, от реально побудована країна. От наскільки Україна є горизонтальна, да? Ну, от, е, у нас же все, ну, тобто, я не знаю, ми не ідеальні. Але там армія – це гнила структура. І ти кажеш, типу, які пожежні машини? А де вони візьмуться, Саша, ці пожежні машини? Ну, от цікаво. Що, що там має робити пожежна частина біля аеродрома Білая, як ви її називаєте? Або навіть Оленя.
Ага.
Ну, якщо там цей, пам'ятаєте, як це у них авіаносець називався, господи?
Кузнєцов.
Кузнєцов, той, що пердів, той, що пердів далі, чим, чим дихав, і він досі на ремонті.
Тільки хотів.
Ну, про що ви, ну?
Ні, так все ж закінчили, не, не, не будуть його ремонтувати взагалі, типу, список.
Ну, ну правильно, тому що а для чого ремонтувати е, туалет е, з диркою в космос, ну, в принципі.
З трубою.
Да. Ну, і, і це просто треба розуміти, тобто це, це не значить, що нам треба розслабитися. Але це є абсолютно слабке місце. Це культ особи, ну, як і воно і було, тому що завжди був культ особи. Знаєш, от я коли вчився в школі, я пам'ятаю Брежнєв, дуже довго він очолював Радянський Союз. А потім у них, типа, перегони на лафетах, ну, трапилися, да? Типа, ага, замість Брежнєва всі поплакали, ну, чуть-чуть. От. А потім Черненко. І ти таки дивишся програму «Время», так його смерть посрать відпустили. Ну, типа, куди?
Андропов теж.
І Андропов туди теж.
Угу.
Ну, тобто, вони ж там таке мінялися, знаєш, типа, і як? Ну, тобто, яку ви логіку застосовуєте? Ну, і це все треба знати архітектуру цієї імперії і розуміти, де її слабкі місця. От не вистачає Марика Супруна для того, щоб ми зробили розтин імперії. Ну, так воно є, да. Ти що думаєш? Вони просто перенапружилися і, ну, це, між іншим, люксембурзькі були ці безпілотники. Ну, це ж не наші, ми ж знаємо.
Ну, не знаю, кажуть, що наші.
Наші,
Є.
Ні?
і там же ж півтора року це все.
Ти не знаєш, ти, ти не знаєш цей мем, що це люксембурзький безпілотник. Ну, який Люксембург, який безпілотник?
А, типу, ні, я, я не знаю цей мем, чесно, та я й та я тому.
Ну, що наші завжди кажуть, ми не знаємо, чий безпілотник. Ну, да, я знаю, що визнали, три роки готували операцію.
А, ну так.
От, але, але малувато.
Отже, так, там відео, так?
Відео шикарне, просто я, я його не бачив. Так от взяти, от просто накрити мокрим рядном.
Да. Я от, от, я не знаю. Я не знаю, що...
План ковйор, тільки українська версія.
<laughs> Ну, то, типа того.
Настоящий ковер, як є.
Бабусин килим, так він має виглядати на Росії. Ну, відос цей же ж знаменитий, літаки догорають, ніхто їх не гасить.
Вот самолет догорает. Один. И таких еще семь штук. Сейчас водой заправлюсь, поеду еще один самолет дотушивать.
Сейчас водой заправлюсь, <laughs> пока догорит, <laughs> ну, уже и тушить не надо будет, да?
Дотуш, дотушувати.
Дотушувати.
Це в мене поминки.
Угу. Так от, що ж то були за добрі дрони? Як стало відомо, це не просто вам, це оси покусали, тому що саме так називається цей безпілотник. Він унікально має конструкцію, чому він саме зміг, завдяки змогли наш, наші ес бе у, завдяки цьому е, крутому Бе Пе Ел А ОСА виконати завдання, тому що він має закритий корпус, вся електроніка теж там ізольована від зовнішнього простору, відповідно, вони нормально переносять транспортування, вони не пошкоджені від цього, плюс, бачите, до них дуже гарно можна причепити вибухівку до трьох з половиною, майже трьох і трьох кілограмів можуть нести на собі ваги. І тому, от, бачите, вони зробили так красиво. п'ятнадцять хвилин можуть бути в повітрі, тобто ви теж уявіть, наскільки спланована гарно ця вся операція. Тобто вони п'ятнадцять хвилин можуть летіти. Тобто вони під, під, під'їжджали максимально близько, щоб за п'ятнадцять хвилин дістатися місця, куди треба зробити бадабум. Це <laughs> вау! Це феєрія, насправді, дуже круто. Дуже-дуже-дуже. М. Плюс вони ще й досить швидкі, вони до ста п'ятдесяти кілометрів на годину можуть розганятися. Так що <laughs> змінили все наші дії, наших військових. Просто весь світ зараз в шоці і переоцінює всі свої витрати, на що вони там все, весь час витрачали свої шалені кошти, задля якої мети. Якщо ось треба думати надо, да? <laughs> Я б сказала так. От. Це якраз от про цю операцію. Інтелект перемагає все одно, як не крути.
Ну і, значить, Україна, і не тільки Україна, не змогли, значить, не, ми не змогли втриматись, не пнути Трампа, значить, цього історію про карти. Виявляється, карти є, заступник міністра закордонних справ, справ України Кислиця, той знаменитий Кислиця, у себе виклав отакий пост, значить, якому виклав отаку карту короля, значить, як ви бачите, і написав: є карти, Дональде, є карти. Все, значить, е, значить, Kings of
Так, і там підпис Угу.
Kings of Drones, король дронів. Карти є, виявляється. Все нормально, Дональде, здали, здали в цей раз нормальні карти, можна не переживати за карти українські. Але це не все. Ізраїль, Мосад.
Мгм. Мгм.
Мосад. Це взагалі унікальна історія. Він відмітив унікальність української операції і написав одне наступне. Одна людина сказала, що Україна не має карт. Він відповів, Зеленський довів, що ця людина помилялась, пише спецслужба Ізраїлю. Мосад – це величезне, я вважаю, це комплімент а-ля комплімент, тому що Мосад відомий своїми спецопераціями.
Це ви-, це виз-, визнання, Олександр. Це визнання.
Та, і вони такі, угу. Тобто так теж можна, так?
Мосад відомий своїми спецопераціями. Мосад відомий своїми спецопераціями. Згадаємо історію з пейджерами, теж яка готувалася там півроку, рік.
А при чому тут історія з пейджерами? Які пейджери? Там історія, вона глибша набагато у Мосада.
Ну і нацисти, нацисти, як вони відловлювали і в тому числі знищували військових злочинців. А там, якщо ви зайдете, почитаєте про Мосад як спецслужбу, ви дуже сильно...
Це Мосад, Саш, Мосад був утворений, я ще раз прочитаю вам історичну лекцію, якщо вам цікаво. Трошки, не, недовго.
Окей.
Що Мосад був утворений в порушення ізраїльського законодавства. Ну, тобто, без усілякої законодавчої бази. Просто треба було нищити ворога. І все. Запитайте у Голди Меїр, якщо можете додзвонитися до неї.
Не дозвонимося.
Це ясно.
Якби навіть захотіли. Але так.
Між іншим, киян.
Є, до речі, є д-, дуже цікавий фільм художній, біографічний, так називається «Голда».
Так.
От раджу подивитись, хто не бачив, можна багато чого відкрити.
Так. Шикарно. Так що Мосад не, не завжди треба питати у Льоші Гончаренка, що робити.
<laughs> Ніколи не треба питати.
Точніше, зовсім не треба.
Да.
Так.
Там е, Роман сумнівався в сорок одному літакові, значить, Малюк офіційно заявив, Василь Малюк, генерал-лейтенант Служби безпеки України, він же голова Служби безпеки України, заявив, що дійсно дронами уражен сорок один літак. Серед них А п'ятдесят, знаменитий радіолокаційної розвідки, Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два М три та Ту сто шістдесят. Загалом Служба безпеки України оцінює ефективність цього удару по аеродромах Російської Федерації першого червня як тридцять чотири відсотки стратегічної авіації пошкоджено або знищено. тридцять чотири за один удар.
Прекрасно. А головне, що, знаєте, що мені в цьому всьому переліку дуже подобається? На російських пабліках, е, писали, що, мовляв, е, от А п'ятдесятих, яких було дієздатних тих, які займалися розвідкою взагалі, П П О, там це все, от, їх було три.
Тих, які були там якось модернізовані, які могли виконувати завдання. А пошкоджено станом на зараз завдяки цій операції два із трьох. Тобто в них один якийсь там лишився, і то незрозуміло, наскільки він дієздатний де-факто. Тому це взагалі прекрасно. І не можу натішитись, чесно вам скажу. Я вже який день попідряд ходжу і радію з цього всього.
Це ж твоя фішка, Іра, ти завжди любиш Белгород в огнях, там, знаєш, це, да.
Обожнюю, обожнюю, це правда.
А, гори, гори ясно, щоб не погасло, поки чувак за водою поїхав. Буває, значить. Ем, влада, значить, е, Росі... росіяни намагаються знайти власника у цієї компанії з е, транспортування Андрія Тимофєєва, який народився в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році в Донецьку. От. Але кажуть, що в Житомирі, там починається різна інформація. У жовтні дві тисячі двадцять четвертого року Тимофеєв відкрив індивідуальне підприємництво з вантажоперевезень. А в грудні, значить, він придбав кілька автомобілів. І саме цими автомобілями, цими автомобілями першого червня була здійснена доставка цих дронів до зони пусків поблизу аеродромів Російської Федерації. То переважна більшість машин саме от він є номінальним власником. Але це е, насправді не найголовніше. Найголовніше – це реакція міжнародна. Це просто Вашингтон Пост. Значить, Україна знайшла спосіб завдати потужного удару, не перетинаючи червоні лінії партнерів щодо використання західної зброї. Аль-Джазіра. Україна показала свою здатність карати ворога навіть у далекому тилу. Reuters. Павутиння стало найбільшим ударом України по стратегічним цілям Р Ф. Le Monde. Значить, Україна фактично зруйнувала міф про недосяжність російських об'єктів. Дев'ят. Удар павутинням суттєво зрив, підриває ядерний щит Росії. сі ен ен. Дональд Трамп, як і раніше, неодноразово хвалився здатністю миттєво покінчити з війною, тепер опинився в ситуації, коли авторитет поставлений під сумнів успіхами України на полі бою. Значить, блискуча операція ес бе у вглиб Росії. Нью-Йорк Таймс. Хитра і унікальна тактика України шокувала багатьох у Росії і не тільки, значить, називаючи це новим Перл-Харбором. Sky News. Спецоперація «Павутиння» стала величезним ударом по репутації Кремля та колосальною, о, да, да, колосальною проломиною в російській системі оборони. бі бі сі News. Україна здійснила найбільшу е, за дальністю атаку за час війни. The Guardian. БЕЗПРЕЦЕДЕНТНИЙ УДАР ес бе у в глибокому тилу. Там величе... це, це тільки маленький, маленький вершина айсбергу, ту, ту величезну валу статей іноземної преси, яка просто салютує українським спецслужбам, силам оборони України, які здійснили дійсно неймовірну операцію. Адже найважливіше в цій ситуації навіть не технічна складова, яка дуже важлива і важка. То уявіть, що треба логістично доставити, проконтролювати, а секретність півтора року в умовах повної секретності. Тобто російські спецслужби ніяк не могли це виявити. Навіть джерела української правди не знали, уявляєте, це буває. І вони здійснили, значить, цю, це доставку на пускові рубежі, здійснили пуски, так ще і примудрилися це все приховати під відкриттям. Ну, я, я впевнений, що це Тимофія, це фунт. Людина, яка була номінальним власником, і все це коштувало від сили там півтора мільйони доларів. А влупили ми по росіянам на сім мільярдів доларів. Це говорить Служба безпеки України. Це переломний момент. Я вважаю, в тому розумінні, що еволюція саме у цих безпілотних літальних апаратів і, і та майстерність, з якою Україна може їх використовувати, це от вам приклад. Ну, в ранковому етері ви ж бачили ниття російських воєнкорів. Боже, я так ридав, коли це дивився, ви не уявляєте. Мене, мене не можна пускати в такі етери, тому що я буду сміятися і плакати одночасно від щастя, коли вони ниють. Але найцікавіше почались просочуватися інформація, тому що Трамп вже мовчить. Ви уявляєте, сталася, ну, ще одна неймовірна річ. Ми заткнули Трампа.
Ну, чого? Ну, ну зараз він...
Майже дві доби
Ну, так.
він думає разом із своїм, що йому сказати. сі ен ен, я критично відношусь, але зливи є зливи, заявила, що Піт Гегсет, от знаменитий Піт Гегсет, регулярно інформував про перебіг спецоперації «Павутина» саме в процесі її виконання. Тобто американці не знали і не були поінформовані заздалегідь про намір України завдати ударів по російській стратегічній авіації. Тобто це було, знаєте, як в цьому е, телефон, спорчений телефон, зіпсований, значить, коли то йому дзвонить, ще один аеродром, там такий fuck, ще один аеродром, там такий fuck, скільки, скільки, сорок літаків, oh my God. От десь отак воно було, але не, значить, єдиними еф пі ві-дронами. Росіяни сьогодні заявили, що по Борисоглєбську вночі прилетіла паляниця. Саме реактивні дрони, за, за словами росіян, ну, не тільки паляниця, там у нас не один вид таких дронів, реактивні дрони влупили, от ви бачите, на таку відстань, по аеродрому Борисоглєбська.
Борисоглібськ. На...
Влупили, кажуть, дуже потужно, причому в пості написано, значить, техніка не пострадала, але вічна пам'ять загинувшим. Достатньо дивна історія. Вони, що значить, російський солдат виклали стіну.
Загинувшим, загинувшим, Саш, а загиблим, і то, е, і то, і то слово неправильне.
Здор-, здоров'я, та, здоров'я загиблим, ну, що тут сказати, як вони говорили.
Це дохлим, дохлим, так.
Ні, просто вони, вони як?
<laughs> Здоров'я погіршило.
Вони з солдат, просто мені цікаво, вони з солдат виклали стіну, яка заважала, значить, дронам вдарити по техніці.
Ну, слухай, давайте ми, давайте ми не будемо.
Це ж так не працює.
Я розумію ваш емоційний стан, коли вам подобається оце стібатися з них. Дивись, вони просуваються, у нас фронт рухається там сотнями метрів, метрами, та? Він все одно просувається, Саш. Ну, це ж не смішно. І тут е, так от тішитися, що а як ми їм вмазали? Ну, вмазали, мало, значить, вмазали. Тепер би нам, щоб по нам не вмазали. Та? Ну, тобто, ще раз, не можна розслаблятися і хіхікати, і думати, що ми вже Бога за бороду вхопили. Ну, дивись, і там от ми, у нас там тема далі, Стамбул, ну там перемовини скінчилися. Про що, про, там про що говорити? Вони нічим не скінчилися, нічим кардинальним.
Ну, ні, ну обмін полоненими.
Ну,
Ну, домовилися про обмін.
Саш,
Це вже позитив.
Типу, да. Все. Ну, це саме важливе.
шість на шість. А.
Так.
Ні, ну як важливе, там до двадцяти п'яти років шість на шість, і це тілами в тому числі.
Це що? Ну, так.
І це все дуже важка тема. Ну, тобто я тут не бачу, що обговорювати, я Стамбул просто вам пропоную скіпнути, тому що е, на,
Угу.
Ну, ну,
на, на, розумієш, ну, <clears throat> українська дипломатія, вона, вона мені все більше і більше подобається. Тобто ті відправляють куколдів якихось, ну, от, реально, да? Ви знаєте, хто такі куколди.
Угу.
От, а наші відправляють нормально, збільшують на, ну, до чотирнадцяти людей.
<laughs>
І наші приїжджають, вони просто їх натягують там, цього Мединського. Ну, тобто, в принципі, Україна, ну, я, я не хочу перебільшувати, знаєш, щоб знову-таки не тішитися зарано, ну, тобто, я хочу перемоги на моєї країни. Я хочу, щоб вона повернулася в кордони дев'яносто першого року. Я не поділяю срачів і зрадофільства, що це неможливо. Все в цьому світі можливо. Просто треба дуже старатися, так? Ну, тому що, якби, давайте так, тиждень тому, якби вам розказали, що Україна знищить сорок один літак, ну, ви, ви, що, ви, ви б що сказали?
ну, я б повірив.
Саш, ну, тобто, ми ж не знали про підготовку.
Ну, ні, це взагалі уявити собі навіть таке складно, що от саме таким способом.
Так.
Там дуже смішно, як вони ж вже описували після допитів там оцих всіх водіїв, цих вантажівок, що з ними всіма якийсь Артем там зв'язувався, казав, куди їм їхати, <laughs> і вони їхали, вантажились, потім їхали на точку, куди там Дуже круто.
Вони, Вони, вони стали, ну дивись, москалі стали заручниками власних, власної хитросракості. Ну, якщо так от, по-простому. Тому що на, на їхню територію автівки заїхали з території Казахстану.
Мгм.
Тобто ви прекрасно
Мгм.
Угу.
знаєте, що санкції оминають санкції, тобто ці всі їхні азійські посіпаки, вони там сприяють москалям обходити санкції. Ну, тобто там немає митниці в, в, в нашому розумінні. Митниці на кордоні немає, немає прикордонної служби. Ну, тобто, да ми ж свої, ребят, ну, это, <laughs> хей. Е, да, і вони мало ще й там мають до Казахстана ще й територіальні претензії, але вони там не вибудовували просто лінію оборони. Да? Автівки заїхали з Казахстану. І хто доглядав? Так зачем? Ну, ну, свои, правда, банабаки узкоглазые, ну, э, с китайцами дружат, ну, такое. Потом разберемся, да, ну, типа, і все. От і вся історія. Ну, це просто пояснення, ну, як воно працює на побутовому рівні. Як воно в Казахстан потрапило?
Максимум сотку баксів збили з однієї фури, максимум.
Слухай, я не знаю, як в Казахстан потрапило, там є маса варіантів. Маса варіантів. У мене підозра падає на Китай, на Китай падає підозра.
Ну, зараз... Мгм.
Э, Си Цзиньпин, спасибо, дядя, ну, ведь недаром Москва с пожаром.
Ну, ну, так.
Вот. І, ну, я насправді не знаю, як воно туди потрапило. Але в них з Казахстану, ну, тобто це в Сибір, це ж Омск, Орск, туди, воно, воно, воно в принципі, туди і поїхало, да? Ну, тобто за п'ять тисяч кілометрів
Мгм.
Да.
від України. Це, ну,
Іркутськ.
Воно в Челябінську склад знайшли, та той, який ось опубліковано було українською стороною, цей склад знайшли, арештували власників, ну там повний капець почався, жаба гадюкінг тривав.
і що? Так вже, вже все відбулося. Для чого, ну, що арештувати власників?
Ну, арештували, та, та.
Челябінськ, Челябінськ – це срака.
Ну, треба хоч, хоч когось, хоч щось.
Ну, ви ж не, дивіться, ви ж не були в Челябінську, а я був в Челябінську.
Тому що деруть.
На що ви мені роз... Ну, тобто, це срака.
Ну,
Так само, як і територія, це повна срака.
ну, от,
Тобто, як воно туди потрапило, це ми можемо лише припустити. Та? Ну, логістично, як воно через Казахстан. Челяб... Так Челябінськ, тому що він біля Казахстану. Це Південний Урал.
ну,
Ну, що ви хотіли?
фурою в Іркутськ тепер не доїдеш, от теж наслідки цієї, цієї історії.
Ну, ти, ти, в принципі, в Іркутськ і так не доїдеш, там нема дороги.
І так не доїдеш, ну, просто що всі фури зараз там стоять, ну, де-факто, ну, їх тут на...
Ну, хай постоять, я ті, я ті перестану. Подумай.
Ти дивилася Google карти Іркутська? Туди, в принципі, не хочеться їхати. Це срака срачна.
Ну, так, ну, давайте глянемо фончиком просто.
Саша, Саша, ти був в Росії?
Був в Білгородській області.
То Україна.
Все.
<laughs>
Ну, бухають там не як в Україні.
Ні-ні-ні-ні-ні, там це, ну, це українські етнічні, це Стародубщина називається. Білгородська область, оця Курщина, Брянщина, Смоленщина, якби вам дивно це.
А, та вони,
Ну, це віджали у нас.
та вони тепер будуть кожну доглядати.
Ну,
Так що, отак. Тепер логістика в них зупинилася, тому що всі фур, водії фур тепер під підозрою. <laughs> Ну, тобто класно. І там свого часу ще, ну я не будемо ми це відео дивитися, я просто розкажу, що е, хтось там, якесь виробництво пропонували побудувати опалювальні ангари для того, щоб заховати в них туди літаки, щоб захистити їх там. В результаті про це було просто поговорено, нароблено макетів, і ніхто нічого не побудував, і вони лишилися так під відкритим повітрям. Тому очікуємо, що в майбутньому літаки будуть мати приблизно такий вигляд. Це ще один мемчик, <laughs> типу, бо треба ж якось захищатися, типу, да? <laughs> Дешево і сердито. Все, на що осталось грошей. <laughs> Ну, якби, типу, того, після такої довгої війни.
ну, вкрадені, вкрадені креслення в американців.
На цьому, я думаю, може... А, мабуть,
Ну, цей
Угу.
ймовірно.
літак це вкрадені в американців.
Угу. Угу. Але, значить, щоб підсумувати тему, значить,
Так, знаєш, скільки років? Це, це розробка, ну, розробка шістдесятих чи п'ятдесятих, кінця п'ятдесятих років.
Угу. А, тобто це справді існує десь таке от, типу, так?
Ні, ну, ти, цього мангала нема <laughs> на літаку, ясно.
А, ну, мангала немає. Я думала, з мангалом, думаю, дивно, з якою метою його тоді
І теж, і теж,
ні,
робили.
і теж ми обговорювали, що вони не можуть відновити цей авіаційний парк.
<laughs>
У них же ж авіавиробництво зупинилося, встало.
Ну так.
Вони хіба можуть купити щось в Китаї?
дупі такі, що...
А?
Кажу, авіавиробництво в них в дупі такі, що капець. Ні електроніку, ні двигуни авіаційні, нічого.
Ні, а, ні, вони можуть, вони можуть в Китаї купити. Ну, от за великим рахунком, якщо так собі подумати, в Північній Кореї,
От саме за великим рахунком, вірно. <laughs> Задорого.
так, в Північній Кореї вони не можуть купити, тому що в Північній Кореї вони там самі літають, тому що вже там під сорок років. Та Іран, Іран не виробляє, ну, авіоніку, авіацію, тому що Іран свого часу купив ліцензію на виробництво Ан двадцять шість або Ан сорок, Ан сорок вісім. І його назвали Іран, цей літак. Його виробляли по ліцензії в Ірані. Да? Ну, тобто, єдина країна, в якій вони можуть купляти авіацію, це Китай. Ну, це правда, якщо Китай захоче. Але ж ми пам'ятаємо про Казахстан. Як же ж фура заїхала.
Мгм.
Сі Цзіньпіню треба грамоту виписати урочисту.
Нехай посруться, нехай вони ще Китаю віддадуть там. Е... А що, Саш? Оце я, я вже, я вже стендаплю, чесно кажучи.
Підсумувати. Я хочу просто підсумувати, значить, знову база це Х'юстон, яка наклала на хлібала російської делегації голос Малюка. Це не справжній Василь Малюк, але ми всі хотіли б це їм сказати, якщо б мали можливість.
А що з їбальниками, хлопці?
<laughs> Ну так.